Вітаю вас на каналі. двадцять сьоме липня, Київська область, місто Біла Церква. Достигає мій улюблений нектарин Сноу Квин. Дуже мені подобається, дуже солодкий, смачний, непоганий калібр має, плоди гарне мають забарвлення. Їх де начіплялося, де більше, де менше, де обтрусило вітром. Ось така тримаю маленька гілочка, ніби, а тримає таке гарне навантаження. Уверху плоди більш такі поодинокі, їх тут менше. От тут на цьому дереві в основному в нижній частині такі групки позав'язувалися плодів. Поряд є ще дерево, також на мигдалі. Щеплення тут зроблені в крону. Є тут трохи плодів, їх половину обтрусило вітром, але добре, що й ці залишилися. Як була жара, вони мають таке забарвлення, певна кількість плодів. Потім пішли дощі і є тріск. Але він зарубцьований, він не гниє, все нормально. Плоди такі в технічній зрілості, можна зривати. Вони, полежавши три-чотири дня, стають м'якенькими і смачними. Я маю біля семи дерев даного сорту. Це дерево, що я вам показую на мигдалі. Тут плодів було дуже мало. Вони тут вже починають перестигати. От. Поруч дерево. Поруч дерево, воно молоденьке, йому два роки. Воно було е, зроблений саджанець і пересаджений з комом землі. І воно дуже добре розвивається. Тут вже є стиглі плоди, гарне забарвлення, гарний калібр. Так вони на сонечку виглядають. Жовтенькі, вже повністю стиглі. Поруч також дерево. Тут плодів не так багато, поодинокі.
Трошки є в нижній частині. В нижній частині були більш зав'язані, але я їх пронормував. Нормування тут було небагато взагалі. Місцями залишав те, що було. От. Що я хочу сказати, що ця трійка дерев, які тут розташовані, на них дуже мала врожайність. Ніби коли були заморозки, йшло ніби полосою. А поруч, поруч, в сторону, де козлик стоїть шість метрів, розташовано ще одне дерево на мигдалі. І тут ситуація набагато краща. Від низу починається плодоношення і піднімаємося потихеньку наверх. Більш-менш є завантаження, нормування не було, що зав'язалося, все залишалося на дереві. І до самого верху, і сама верхівка один плід ще. Зараз покажу вам інші дерева. Ще одне дерево на мигдалі. Високоштамбове також формування. Плодів тут завішано краще набагато. Також в нижній частині. Зараз покажу вам з іншої сторони. Так, тут вже драбина. Це йде середина дерева. І вверх ми поступово піднімаємося. І до самого верху. Не знаю, наскільки видно. Ну, плоди тут від самого низу до верху. Ось дивіться, які групи. Просто листочки закривають їх. І це добре, бо сонце, сонце жарило їх добре. От. Це дерево мене дуже порадувало. Але є ще два дерева. Зараз побачимо, як там.
Така висота дерева до чотирьох метрів і в гарному навантаженні. А поруч з тієї сторони поле через сто метрів. І так, дерево, яке розташовано біля забору, біля козлика. Ми розвертаємося і йдемо на дерево, яке прищеплено на маньчжурському персику. Тут в мене була одна гілочка шугартайма і одна гілочка сноуквіна. Тут є непогане для цієї гілочки навантаження. А там далі персик щеплений на мигдалі. Він показав найкращий врожай. Ми йдемо до нього. Тут також є щеплення як внизу. Це був донат, який я перещепив, залишив собі декілька гілочок. І показую вам це дерево трошки здалеку. Щеплення було зроблено як внизу, так і на висоті в крону. Дуже-дуже мене порадувало дане дерево своєю врожайністю. Моя думка, що нектарини більш, більш такі виносливі в порівнянні з звичайними персиками. Дивіться, який вал плодів. У мене таке вперше в житті. Ось дивіться, які красиві плоди. У нас дощі йдуть, вони вже в технічній зрілості, їх потрібно зривати. Бо я вже пів відра назбирав і не хочеться. Не хочеться, чесно. Дивіться, до самого верху. Дякувати Богу за такий чудовезний врожай на даному персику. Вже хтось гризе, хтось гризе. Так, перевіряємо. Ось плід, бачите, кісточка розтріскана всередині. Але він був цілий, і він, бачите, в технічній зрілості. Я хочу перевірити цукор, який цукор має в технічній. І ось поруч плід, який геть перестигший. Зараз перевіримо.
Соку достатньо. Біжить. Ой, мій сік втік. Так, що ми маємо по соку? По цукру? Так, тут цукор невисокий. тринадцять. тринадцять. А перестигший плід дуже солодкий. Ой, Боже. Так, перестигший. Ось, будь ласка, вам двадцять два брікса. Я ж кажу, що дуже солодкий і дуже смачний. Так, перевіряємо вагу. Це плоди з, з дерева, яке на аличі. двісті п'ять, двісті три. І калібровані. Так. двісті двадцять, двісті сімнадцять, двісті п'ятнадцять, двісті п'ять. Так, тут двісті тридцять два. І оце, напевно, найбільший плід. двісті вісімдесят сім грамів. Зараз я вам покажу їх всіх разом. Отакий маємо результат. Я дуже задоволений результатом, задоволений дуже цим сортом. Він дуже смачний. І я всім варто, і я всім рекомендую, що вам варто його мати. Вирощуйте цей смачний плід, сорт нектарина хотів сказати, і ви будете дуже задоволені. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, мирного неба, хай вам щастить, до побачення.